У шведському Естерсунді сьогодні в програми останні естафети сезону. Першими на дистанцію вийшли жінки. Сильний початковий етап від Лу Жанмоно, яка вивела збірну Франції у лідери з перевагою у 10 секунд. Італія друга, Канада третя. Юлія Джима, відпрацювавши з нулями, передала естафету дев'ятою. На другому етапі після першої стрільби утворився дует лідерок Доротея Вірер та Хлоя Шевальє. Але першою після стійки вийшла Ханна Кебінгер, яка змогла зберегти лідерство за Німеччиною. Італія на екваторі друга, Франція третя. Олена Біласюк підняла Україну на шосту позицію. Знову зміна лідера відбулась на третьому етапі. На першу позицію збірну Норвегії виводить Інгрід Тандревольд з відмінною роботою на вогневому рубежі. 2 секунди програла Німеччина і Франція третя, 18 секунд програшу. Дар'я Блашко на передачі естафети була восьмою. На останньому етапі після лежки комфортний запас створила собі Марта Олсбю Ройзеланд. І, працюючи з п'яти на завершальній стрільбі, норвежка не залишає шансу суперницям. А перестрілку за срібло вели між собою Анаїс Шевальє-Буше та Деніс Херман-Вік, де кращою виявилась француженка. Тож золото сьогоднішньої естафети у норвежської команди Юні Арнеклейв, Іда Лієн, Інгрід Тандревольд та Марти Олсбю Ройзеланд. Французька команда здобуває срібло: Лу Жанмоно, Хлоя Шевальє, Каролін Коломбо та Анаїс Шевальє-Буше. І бронза у збірної Німеччини: Яніна Хеттіх-Вальц, Ханна Кебінгер, Ванеса Войкт та Деніс Херман-Вік. Італія фінішує четвертою, Швеція п'ята і збірна Австрії шоста. Команда України у підсумку стала дев'ятою у складі Юлії Джими, Олени Білосюк, Дар'ї Блашко та Анастасії Меркушиної.